Влада добилася свого, нас мало. Нас лякали шатунами, нас через металічні ці всі проходи пропускали. І сьогодні нас тут півтисячі. Я думаю, що там ясно, що на сьому годину хлопці збираються, хочуть пройти, показати, що вони сильні, що вони тримають за горло владу, щоб вона відчувала цей контроль народу. Тому що дуже важливо, щоб вони боялися нас. Коли вони будуть нас боятися, тоді вони будуть з нами рахуватися. Але як на сьогоднішній день ми бачимо, нам треба ще дуже багато працювати над тим, щоб влада нас боялася. Бо багато хто сьогодні на роботі, багато хто пішов додому, багато хто повірив владі в те, що Росія щось спланувала, готує якісь перевороти і тому подібне. Там ми чудово розуміємо, що є преса, яка розкрутила і подала це так, як потрібно владі. Але реально на сьогоднішній день ми маємо той вибір, що ми віримо пресі, ми віримо журналістам. І вони кажуть, а хто замість Порошенка? Юля? Починають посміхатися. Ляшко? Це взагалі, ми розуміємо, хто стоїть за Ляшком. Опозиційний блок, ясно, що ці хлопці хотіли би прийти. Колись ми вже бачили, як Ющенко витягнув Януковича на прем'єр-міністра. Тому ми маємо вірити один одному. Нас тут півтисячі. Ми всі громадяни України. Такі півтисячі є в кожному місті, в кожному райцентрі. І якщо ми будемо об'єднані, нас буде поважати влада. І тоді нас будуть тисячі, мільйони, які можуть впливати на цю владу. А тому сьогодні добре, що ми бачимо реально, скільки нас є. Не привели за гроші десять-п'ятдесят тисяч, щоб ми думали, що ось опозиція, Юля чи ще там хтось зібрала нас. Але реально прийшли ті, кому болить. Тому сьогодні, через три роки, ми бачимо, ні один беркутівець не сидить за ґратами, нема сроку йому. Дехто там да, сиділи півроку, дехто з браслетом ходить додому, чай, каву, суп їсть.
Хтось втік в Крим, хтось воює проти нас на Донбасі. Я як офіцер Збройних сил України, як унсовець, як той, який був на Україні без Кучми, відсидів три роки за ґратами після вбивства Гії Гонгадзе, після наших акцій протесту. Був на Помаранчевій революції і пам'ятаю, як тут ми брали такі цепи, між собою з'єднувались, бо казали, що будуть бити, розривати, там, як будемо йти до Верховної Ради. Пам'ятаю те, що було три роки назад, коли ми так само тут починали, нас було небагато, ніхто не знав, ніхто навіть і не думав, що так воно закінчиться, бо думали, що, скоріше всього, нас поб'ють і посадять по тюрмах. Але, от як кажуть, ще не закінчилось. І ще не закінчиться ні не, не цього року, і наступного року не закінчиться. Це наша доля така. Ваша, жіночки, яким уже по сімдесят і більше, наша, хлопцям, яким по сорок, які мої хлопці, які були разом на революції, зараз ще продовжують воювати. Я, я там повернувся додому, до сім'ї півроку назад по демобілізації, бо троє дітей, треба також і їм якусь долю будувати. Але ми знаємо всі, що буде війна, ми туди повернемося назад. І ті хлопці, які молоді студенти, які до мене сьогодні підходили і питають, що будемо робити? Боротися! Єднатися. Єднатися ми не зможемо, бо це українська природа, ми не можемо об'єднатися. Ми маємо хоча б дивитися один одному в очі і, і говорити, що ми повинні разом битися, боротися за себе. Бо цей отаманщина, цей вождізм, те, що у нас є двісті з лишнім партій, це смішно. двісті з лишнім партій. Тому нам треба, незалежно до якої партії ми належимо, але коли відчуваємо серцем, що воно болить, що Україну продають, треба виходити на Майдан, треба боротись, треба легалізовувати зброю, щоб в кожного українця була зброя, тоді нас будуть поважати, тоді нас будуть боятися. А якщо будуть боятися, будуть з нами рахуватися. Тому за українців, за росіян, за грузинів, за білорусів, за всіх, хто живуть на цій землі. Будемо разом, будемо сильні. Слава Україні!